Що саме в мозку людини робить її людиною? Та що в мозку собаки робить її собакою? Всім привіт! З вами PETs Talk, теплий подкаст про тварин та їх власників, та ми його ведучі Ната та Руді. Давненько з вами не бачилися. Сьогодні хотіла би поділитися відгуком на книгу, яку я нещодавно придбала. Це книга Ґреґорі Бернз «Як це бути собакою» та інші пригоди в галузі нейробіології тварин. Книга мене дуже зацікавила одразу з першого розділу. Чому? Зараз розкажу трішки детальніше. Ґреґорі – це американський нейроекономіст, нейробіолог, професор психіатрії та психолог. Коли Ґреґорі почав його дослідження мозку собак, на той час він був уже у науці близько 30 років і якраз спеціалізувався на МРТ-дослідженнях роботи людського мозку та як він реагує в процесі ухвалення рішень. І за рік до того в нього помер його улюблений песик Ньютон, і Ґреґорі, як він сам пише, вже певний час розмірковував, що ж насправді означають стосунки людини та собаки. Чи любив його Ньютон так само, як він його? Чи все це була просто хитрість з метою отримання їжі та смаколиків? Іноді я також задумуюсь про це, коли Руді випрошує в мене смаколики. Дуже хочеться вірити, що це все не лише заради смаколиків та їжі. А замість Ньютона сім'я Ґреґорі взяла з притулку чорного тер'єра Каллі. Каллі була дуже непосидючою та норовливою собакою, але у неї була така риса, якої бракувало попереднім песикам. Це надзвичайна допитливість. Їй постійно подобалось пізнавати щось нове, як пише автор. Наприклад, Ґреґорі писав, що Каллі навчилася відкривати двері, ставши на задні лапи та передніми лапами просто натискаючи на дверну ручку і таким чином втікаючи на подвір'я. А автор відчував, що йому потрібно чимось її зайняти, і раптом він собі подумав, а чому б не навчити собаку залазити в МРТ-сканер, щоб він міг зрозуміти, що ж вона думає насправді. Тому що, на жаль, ми не можемо собак запитати, про що вони думають, що вони відчувають в цей момент. І таким чином Ґреґорі сподівався просто дізнатися більше про роботу їхнього мозку, а також про те, які емоції вони відчувають в той чи інший момент, чи справді існує ось цей зв'язок між собакою та власником та господарем собаки. А тут зроблю такий невеличкий відступ, що у 2008 році Джек Галант, це психолог Каліфорнійського університету Берклі, зміг просунутися у декодуванні мозку.
Він продемонстрував, що може визначити, на що дивиться людина, не питаючи її, а лише за допомогою вимірювання активності в зоровій корі. А потім навіть зміг би визначити, яким саме було б зображення, чи це предмет, чи це якийсь краєвид. Галант довів, що інформацію про певні ментальні сфери можна считати з мозку, не питаючи людину про це. Тож Ґреґорі задумався, чому б не застосувати схожі підходи до декодування внутрішніх станів тварини і зрозуміти, як це бути собакою. Ґреґорі звернувся по допомогу до Марка Співака, чи, можливо, Співака, керівника місцевого кінологічного центру. І Марк погодився разом з ним втілити цей непростий задум. Перш за все, їм потрібно було навчити Каллі, яка, в принципі, була першопроходцем у цьому їхньому дослідженні, навчити Каллі заходити у прототип як такого МРТ-сканер-апарату і навчити її залишатися нерухомою певний час, для того, щоб в подальшому вони справді могли перевірити, як працюють різні ділянки її мозку. А варіант з наркозом вони взагалі не розглядали. По-перше, через те, що це було б негуманно, по-друге, через те, що собака мала перебувати в такому стані цілковитої притомності, щоб вони могли бачити, як мозок оброблятиме запахи, звуки і також спілкування з власником. Ну і також для них було важливо, щоб собака за своїм власним бажанням могла вибратися зі сканера, коли захоче, і щоб тварина брала участь в експериментах добровільно. Саме цей момент мені дуже сподобався, і я рада, що фактично в першому розділі я дізналась про це, і насправді дуже-дуже цікаво читати і дізнаватися, що ж було далі. Отож, вони змайстрували симулятор МРТ-сканера і також макет головної котушки, тобто це пристрій, який вловлюватиме сигнали від мозку. І вони навчили Каллі просувати голову в цю котушку. Звичайно, це зайняло певний час, тобто вони її тренували, давали смаколики, хвалили її, використовували клікер, тобто показували, що так, ти все робиш правильно, молодець. Далі вони вчили її залишатися непорушно деякий час для того, щоб вона привикла до цієї котушки і могла залишатися в ній певний час, не відчуваючи ніякого дискомфорту чи нетерплячки. Вони навіть пробували надягати на собаку такі певні навушники, тому що, не знаю, чи колись був у вас досвід, чи робили ви МРТ, але цей апарат є досить таким шумним, і вони також хвилювалися, що саме звук роботи цього апарату налякає собаку, тому вони також привчали песика до того, що, можливо, вони будуть одягати такі м'які звукоізолюючі навушники.
І насправді це виявилося досить простим завданням. Вони самі, мабуть, не очікували, що так легко їм вдасться навчити Калі. І вони звернулися до спільноти місцевих собачників і запропонували взяти участь у такому новаторському проєкті з дослідження роботи мозку собак. Як ви можете собі уявити, охочих виявилося дуже багато, тому згодом їм навіть довелося виробити певний процес відбору, щоб одразу визначати, які з собак будуть з найбільшою ймовірністю легше навчатися заходити до МРТ-апарату за власною волею. І після того, коли вони відібрали групу з охочих, вони навіть розділили цю групу на дві підгрупи для того, щоб в певні дні кожна з груп могла займатися саме з меншою кількістю собак. Вони почали з дуже простих експериментів, щоб зрозуміти взагалі, як мозок собаки буде реагувати на знаки рукою про те, що собаці мають дати щось смачненьке. Тобто, коли собака вже перебувала в МРТ-сканері, у неї був зоровий контакт зі своїм власником, зі своїм господарем, і коли господар робив певний жест рукою, тобто піднімав одну руку, це означало, що за декілька секунд собака отримає смаколик. Цей смаколик вони називали такий міні-хот-дог. І коли ж власник піднімав обидві руки чи схрещував ці обидві руки, це означало, що зараз смаколика не буде. Тому собака просто повинна залишатися непорушно, але, на жаль, смаколика не отримає в цей момент. І на той час вже було відомо, що основна структура мозку, яка відповідає за перечуття чогось бажаного у людей, це нуклеус каудатус, не впевнена, чи я правильно прочитала цю назву, або ж так зване хвостате ядро. І вони виявили, що хвостате ядро мозку собаки реагувало на знаки рукою дуже схоже до того, як би реагував мозок людини, очікуючи на щось приємне. І також вони почали з запахів. Вони виявили, що позитивна реакція у мозку собаки виникала лише на запахи людей з їхнього дому, а не на запахи інших собак чи інших власників. Це стало таким першим об'єктивним доказом здатності собак відчувати щось подібне до любові, до людей, присутніх у їхньому житті. І наразі будемо з вами закінчувати. Це буквально перші два розділи книги. Якщо це відео вам сподобається, то обов'язково буду записувати апдейти по наступних розділах, по наступних дослідах, які вони будуть проводити. Тому очікую на ваші лайки, коментарі. Якщо вам було цікаво, залиште, будь ласка, коментар під цим відео для того, щоб підтримати канал, підтримати нашу з Руді активність тут. І дуже дякую вам за вашу увагу. До нових зустрічей!